Коротко новини за двадцять восьме серпня. Цієї ночі росіяни завдали масованого удару по Україні. Найбільше дісталось столиці, де загинуло щонайменше дев'ятнадцять людей. Серед них четверо дітей. Десятки отримали поранення. Серед загиблих діти віком два, чотирнадцять та сімнадцять років. Троє померло в лікарні, ще одну дитину рятувальники діставали з-під завалів. Десять людей досі не виходять на зв'язок, тож немає остаточної цифри, скільки людей ще можуть бути під завалами. Прес-секретар очільника Кремля Дмитро Пєсков заявив, що смертоносний російський удар по Києву в ніч на двадцять восьме серпня був успішним. При цьому він заявив, що Росія, як і раніше, начебто зберігає свою зацікавленість у продовженні переговорів з Україною. Він також згадав, що продовжуються удари України по об'єктах російської інфраструктури. Стрічка «Дві тисячі метрів до Андріївки» режисера Мстислава Чернова представлятиме Україну у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм» на дев'яносто восьмій премії «Оскара», яка відбудеться п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Фільм охоплює події українського контрнаступу на Бахмутському напрямку у вересні дві тисячі двадцять третього року. На Івано-Франківщині трапилася автотроща. Між селами Хом'яківка та Марківці зіштовхнулися два легкові автомобілі. Унаслідок аварії постраждали обидва водії та один з пасажирів. Їх госпіталізували. У лікарні встановили, що винуватець Д Т П, водій Ауді, перебував у стані алкогольного сп'яніння, маючи дві цілих двадцять чотири проміле. Чоловіка затримали. Слідчі відкрили кримінальне провадження. У п'ятницю двадцять дев'ятого серпня на Івано-Франківщині очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі десять дванадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять один градус тепла. Видимість на автошляхах добра, туманність шістсот дев'ятсот метрів. Більше новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.